Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Україно моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україно моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Україна то не звук і не просто слово. Україна серця гук, солов'їна мова. Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним німбом. Україна то сади, їх рясні щедроти, то настояні меди у духм'яних сотах. Україна то стіжки, мов церковні зводи. Україна то стежки наших родоводів. Україна то Дніпро, повен грай водою. Україна то добро, творене тобою. Україна то отця мудрі настанови. Україна то серця, сповнені любов'ю. Україна то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світлі храми.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива. І народ, і вільний, і щасливий. Прапор як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака, сила й слави.
З Днем Незалежності вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця за мирне, світло, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забувай тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятували Україну ціною власного життя. З Днем Незалежності, українці!
З Днем Незалежності вітаю, Україна! Вставай, борися до кінця за вільне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Прапора України поспішаю привітати усіх, бажаю здоров'я, радісті і сміху. Хай нещастя підуть подалі з країни, адже бурі і негоди нам геть не потрібні.